Під час засідання виконкому Шосткинської міськради ухвалили рішення щодо підвищення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення у трьох надавачів послуг. Це ка пе «Добробут дві тисячі вісімнадцять», яке обслуговує селище Вороніж, ка пе «Господар» у селі Ковтунове та О С Б Б «Меліоратор» у Миронівці. Необхідність підвищення тарифів виникла через зростання вартості електроенергії та мінімальної заробітної плати. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Стосовно ка пе «Добробут», на сьогодні діє тариф на рівні водопостачання двадцять шість і чотири, водовідведення двадцять сім і шість. Проект, то, що вони подали по розрахунку, становить двадцять вісім і дев'ять водопостачання, відсоток збільшення дев'ять і сім відсотків, водовідведення двадцять дев'ять і п'ять, відсоток збільшення сім відсотків. Стосовно ка пе «Господар», діючий тариф двадцять дев'ять одинадцять водопостачання і водовідведення сімнадцять сорок чотири. Розрахунковий тариф водопостачання тридцять три і сім, сімдесят сім, водовідведення дев'ятнадцять шістдесят вісім. Відсоток збільшення по водопостачанню шістнадцять, по водовідведенню дванадцять і дев'ять.
Чинний тариф на послуги водопостачання в О С Б Б «Меліоратор» складає двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок та дванадцять гривень шістдесят сім копійок за послуги водовідведення. Тут було запропоновано збільшити вартість плати за водопостачання на сімдесят два відсотки, а на водовідведення на тринадцять відсотків. Дар'я Гребенюк зауважила, що вартість на послуги ка пе «Добробут дві тисячі вісімнадцять» та ка пе «Господар» вже зростала у квітні, у той час як по О С Б Б «Меліоратор» відповідне рішення не розглядалось. Саме тому на підприємстві такий великий відсоток зростання вартості. Старости старостинських округів погодились з необхідністю підняття тарифів.
Всі тарифи, які розробляються, тільки на покриття їхніх витрат. Плюса нема. Навіть якщо сьогодні-завтра щось подорожчає, то в них вже буде мінус. А електроенергія росте дуже. Так що треба погоджувати, тому що, не дай Бог, не стане надавача послуг, то зовсім станемо без води, багатоповерхові будинки. І так ви знаєте, скільки за відсутності електроенергії, які проблеми.
Тариф потрібно піднімати, тому що зараз заборгованість сімдесят шість тисяч по О С Б Б «Меліоратор». Якщо ми зараз не підіймемо ці тарифи, підприємство перестане працювати після Нового року. І прошу виконавчий комітет і вас, Микола Петрович, ці тарифи затвердити, для того, щоб підприємство вижило і надалі працювало, і надавало послуги по водопостачанню і водовідведенню.
Для порівняння Дар'я Гребенюк повідомила, що у Шосткинському водоканалі чинний тариф на послуги водопостачання становить сімнадцять гривень шістдесят копійок та двадцять чотири гривні двадцять сім копійок на водовідведення.
Якщо взяти це разом, за один куб сорок один вісімдесят сім.
Як зауважив міський голова, у разі прийняття запропонованих тарифів мешканці Миронівки, Воронежа та Ковтунового будуть платити за воду значно більше за мешканців Шостки, тому запропонував встановити тариф нижчий від запропонованих.
По водоканалу по городському сімнадцять і шість вода, добробуту двадцять вісім і дев'ять буде, якщо приймемо, по господарю буде тридцять три, а по меліоратору сорок чотири і шість. Скачок дуже вже великий. Я пропоную обмежити цифрою сорок чотири і нуль. Якщо ви не заперечуєте, приймемо поки що так, а то подивимося.
Це на водопостачання, так?
сорок чотири і нуль.